Серед ключових завдань факультету пожежної безпеки є підготовка здобувачів освіти за освітньо-професійною програмою «Пожежна безпека» у частині набуття теоретичних знань та практичних навичок для виконання завдань і функцій із запобігання та профілактики пожеж і надзвичайних ситуацій.
На кафедрі безпеки об'єктів будівництва та охорони праці здійснюється підготовка за спеціальностями: пожежна безпека, цивільна безпека та охорона праці. Аудиторії кафедри оснащені дослідно-випробувальним обладнанням та лабораторними установками для вивчення деталей машин, видів передач, вузлів машин і механізмів, де вчаться визначати опір матеріалів за допомогою реального обладнання. Розривна машина потужністю десять тонн використовується для визначення міцності зразків сталевих конструкцій, що використовуються у будівництві та у пожежній техніці. Проводяться віртуальні лабораторні роботи з використанням програмного середовища «Коламбус». Вивчають будівельні матеріали, їх пожежно-технічні властивості та застосування в якості будівельних конструкцій. Використовують ліцензійне програмне забезпечення Компас три Д, AutoCAD, Visio для побудови машинобудівельних вузлів та будівельних креслеників. Для вивчення охорони праці використовується сучасне лабораторне обладнання для досліджень умов праці, оцінки технічного стану виробничого обладнання та устаткування.
Вивчення пожежної справи ґрунтується передусім на знаннях основних законів гідравліки, адже саме вони дозволяють використовувати протипожежну техніку правильно, не допускаючи помилок та прорахунків під час оперативних дій в надскладних умовах швидкого реагування на надзвичайні ситуації. Опануванню законів гідравліки допомагають лабораторні установки, які дозволяють буквально відчути зміни тиску, витрати або зміну режимів руху рідини в трубопроводах. Саме для цього і створена лабораторія гідравліки. Тут вивчають як роботу насосно-рукавних протипожежних систем, так і систем автоматичного водяного пожежогасіння. В боротьбі з пожежами та надзвичайними ситуаціями важливу роль відіграють різні автоматичні системи. Реагуючи на появу диму, підвищення температури чи надмірне теплове випромінювання, вони виявляють пожежу вже за кілька секунд після її виникнення і відразу інформують людей, які потрапили в небезпеку, та рятувальників.